Друге послання святого Павла Докоринтян, глава п'ята. Знаємо Бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою що з неба, коли б тільки й одягнені ми не знайшлися ногі. Бо ми, знаходячися в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерло життям. А той, хто на це саме і створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток духа. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо домі Господньому, бо ходимо вірою, а не невидінням ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла й мати діму Господа. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому, бути йому любими, бо ми мусимо всі. З'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи то лихе. Отже, відаючи страх Господній, ми людей переконуємо, а Богові явні, але маю надію, що й у ваших сумліннях ви явні. Бо не знову себе ми доручаємо вам, але даємо вам привід хвалитися нами, щоб мали вище що проти тих, що хваляться обличчям, а не серцем. Коли бо ми з розуму сходимо, то Богові, коли ж при здоровому розумінні, то для вас, бо Христова любов спонукає нас. Що думають так, що коли він вмер один за всіх, то всі померли, а вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми як посли замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, приміріться з Богом, бо того, хто не віддав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в Нім. Амінь.